Жіночі базові футболочки отримали від Action. 96 гривень виходить за одиничку, більшість у лоті буде в упакуванні, щось буде без упакування. Загально 22 штучки маємо, чорні та біленькі. І за увесь лот буде 2115 гривень. Від S до XL повнорозмірні моделі. Дивимось те, що в упакуванні, до прикладу. Чорненькі, як бачимо, кругленький виріз, базові футболочки. Дивимось по складу, 95% котон, дуже класний склад. Щось буде в ось такому, до прикладу, в упакуванні, так? І, звичайно ж, біленькі. Показую. Дуже приємні тактильні, тоненькі. І мені здається, цей лот – це те, що має продаватися круглий рік, тому що футболочки можна і підодягати під щось, і, звичайно ж, одягати просто, відповідно, на тіло. В лоті також може попастися ось такого плану маєчка, рубчик. Це, до речі, те, що дуже класно, особливо на спеку, тому що вони такі приємні, тактильні, і рубчик дуже-дуже класно себе в носці показує. І ось такого плану чорненьку показую. Базові футболочки під різні образи дуже класно міксувати, і я наголошую, продавати можна круглий рік. Тож замовляйте, реалізуйте в своїх магазинах, це ходовий товар, це те, що класно продається. Всі контакти для замовлення ви знайдете в описі під даним відео.